Коронавірус і навіть війна, знаєте, ввели дійсно великі корективи щодо нашої роботи, нашого працювання кожного дня на робочому місці. Друзі, власне, сьогодні ми хочемо поговорити про, знаєте, різні лайфхаки щодо ефективності, продуктивності нашого робочого місця. До речі, напишіть, чи добре вам працювати вдома, офлайн, онлайн. До прикладу, моїй дружині вдома вона дуже багато встигає. Я вдома не можу працювати, тому що тільки я вдома все, в мене режим диван, їсти і ніяка робота не йде, а хтось навпаки. Друзі, будемо про це говорити. Сьогодні в нашій студії прекрасна гостя Аліна Бурмила, організаторка простору. Тому поговоримо про продуктивність і ефективність нашого робочого місця. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дякую, що до нас завітали. Це дуже приємно.
Вам дякую за запрошення.
Не з пустими руками, стільки всього.
<laughs> Ну, трошки.
<laughs> Стільки всього.
От одразу до розмови, чи справді те, що нас оточує вдома, робоче місце, впливає на нашу продуктивність?
Так, це справді впливає, тому що ну, робоче місце, от як сказав Ваня, да, це місце, де треба зосередитися. І якщо у нас є відволікаючі фактори, а певний безлад – це також відволікаючий фактор, це ну, допомагає, точніше навпаки, це заважає зосередитися. Ну, якщо так розібрати прямо на прикладі, умовно, ви постійно щось губите, постійно щось шукаєте, і той процес, на якому ви були зосереджені, він уже втрачається, оця концентрація, і все, і ви починаєте там шукати, щось переривати, відповідно, ваш настрой падає, у когось і настрій падає, ну і це все так тягнеться таким ланцюжком, який вже відволікає вас від роботи. Тому так, можна сказати, що напряму він впливає. Для когось, мабуть, більше, для когось менше, але цей вплив, я можу сказати, що точно є.
Я пам'ятаю, одного разу мій директор сказав, каже, тобі потрібно робоче місце. Я кажу, так нормально, тут мій диван, тут столичка достатньо. Він каже, пам'ятай, наскільки в тебе організоване місце, настільки ти якісно робиш свою роботу. Він каже, навіть от подивися на робочий стіл, якщо там безлад, каже, в людини все так іде. Каже, так бізнес буде, ти все от так, ну, тяп-ляп. Каже, там, де все є порядок, каже, от воно буде відображатися скрізь. От давайте трішки поговоримо про це.
Давайте.
Як підібрати там відповідні меблі, аксесуари для робочого простору, що може надихати, що може стимулювати, відчувати себе в тонусі якоїсь такої дипломатичності на роботі?
Ну, я би сказала, в цьому питанні потрібно почати спочатку, тому що як у нас взагалі буває, ми там побачили у знайомої, побачили на картинці, побачили в магазині, такі «вау, хочу», і придбали.
А потім навіщо це все?
А проаналізувати ми трішки забули, тобто ми якби починаємо з кінця, можна сказати.
<laughs>
Ну, тому що якщо говорити от прямо на прикладі, наприклад, робоче місце для одного це буде достатньо. У нас є стіл, у нас є стілець, у нас є ноутбук або комп'ютер, і на цьому робоче місце закінчилося.
Так.
У другого буде робоче місце, це купа паперів, документації, папок, можливо, навіть книжок, записників, канцелярії, ну, коротше, щось приблизно ось таке.
Для третього це буде взагалі, там, я не знаю, штатив, якесь світло, якийсь реквізит і все в цьому дусі.
Так, щоб все надихало освітлення рожеве, блакитне, зелене там і.
Так.
Ну,
Ну, тобто, наприклад, сфера діяльності така, тому що ну, зараз рід діяльності може бути настільки різноманітним, що робоче місце от першого, наприклад, другого і третього, воно вже не може виглядати однаково.
так.
Ну, точніше, воно може виглядати однаковим, але зручним воно не буде.
Так, але дизайнер і адвокат – це зовсім дві різні протилежності.
Це зовсім різне, відповідно, і організація буде різною. Тому починаємо з аналізу, ми аналізуємо, що саме нам потрібно, що ми будемо тут зберігати, і вже від цієї потреби, відштовхуючись, починаємо підбирати певний там організаційний матеріал і ті ж меблі. Ну, тобто, навіть якщо ми говоримо про меблі, для когось достатньо просто звичайного стандартного мінімалістичного столу, а комусь потрібно там шухлядки, тому що багато речей треба зберігати, ну і такі.
Вибираємо сферу діяльності. Продюсер «Ранку надії».
Мені насправді потрібен просто стіл і ноутбук. І місце, щоб
Супер.
Все, вибираємо іншу.
ще кружку там покласти.
Вибираємо іншу тоді професію, з тобою не цікаво.
Так, ну я розумію, що це справді залежить.
Тобі.
Якщо це, наприклад, офіс-менеджер, у нього там багато паперів, документації всілякої, і там якісь кадрові справи, якщо це людина в відділі кадрів.
Так.
Давайте. Офіс-менеджер, до прикладу.
Так.
Вибираємо рід діяльності, так?
Угу.
От що для цього потрібно?
Ну, давайте, окей, у офіс-менеджера у нього, мабуть, буде багато різної документації, у якої він повинен швидко орієнтуватися.
Так.
Так.
Ну, тобто, якщо там говорити вже прямо на прикладах, давайте будемо застосовувати те, що у нас є.
Так.
У нас можуть бути як мінімум папки,
Угу.
Так.
да, але якщо ми говоримо про папки, я би рекомендувала тоді, наприклад, їх маркувати. Тобто, наприклад, тут у нас, ну, для прикладу, да, там чек-листи, якісь там копії, і коли ми відкриваємо, наш мозок уже автоматично бачить надпис і в них швидко орієнтується.
А ще й по кольорам там можна так, там зелений, червоний, ну, тобто, щоб
Можна по кольорам, якщо це буде легше допомагати. Ну, тобто маркування, воно в цій справі, чим більше у нас речей, воно допомагає просто швидше орієнтуватися, і щоб ми там не передивлялися кожну папочку і так далі. Що ми можемо далі зробити? Якщо таких документів багато і папок може багато, ми їх можемо також ділити по категоріям і збирати в такі, наприклад, канцелярські лоточки. Вони також насправді бувають різні, це як приклад, і у нас їх може бути декілька, ми також їх можемо маркувати, і коли нам певна річ потрібна, ми вже бачимо, ага, це ми шукаємо тут, беремо цей лоточок, папочку і знаходимо різні документи. Так само ми можемо організовувати, наприклад, тут у нас є різні блокноти, книги, їх також ми можемо організувати, наприклад, і в такі самі канцелярські лоточки, і якщо їх прямо багато, можемо їх категоризувати.
блокноти, книги, там.
Або, наприклад, от Можемо допустити, що це, наприклад, ті блокноти, записники, якими ми користуємося.
Так, органайзери наші такі.
От прям постійно воно має бути під рукою. Але там, коли ми звільняємо вже своє робоче місце, ми хочемо залишити його в чистоті, в порядку. І тоді також це, наприклад, один із варіантів, коли ми склали, поклали, наприклад, на поличку, яка у нас є тут, там, чи там збоку десь в іншому місці, і все. І таким чином лишаємо наше робоче місце вже в чистоті. Так само у офіс-менеджера може бути купа канцелярії. І знову ж таки потрібно розуміти, що у нас є. Якщо
От у нас є скрепки, у нас є коректор такий, у нас є коректор такий.
у нас є все. <laughs>
Для зачистки олівця, лінійка, скотч, біндери,
Так, скотч.
Це все такі дрібні моменти, які, ну, щодня справді використовує людина, яка працює.
ножниці. Як їх зробити так, щоб вони гарно лежали на столі?
Угу. А, наприклад, ми можемо організувати їх і не на столі.
Або не...
Якщо це, наприклад, стандартний набір, коли там є ручечки, маркери, ми можемо використати звичайний канцелярський стаканчик, і от воно у нас, да, можемо поставити, і от воно у нас під рукою.
Угу. Тобто це можна сюди поставити?
Якщо у нас його багато, і, наприклад, у нас є під нами шухлядка, такі речі ми можемо організувати в шухлядки. Вони ніби і під рукою у нас в зручному доступі, але вони не створюють цей візуальний шум і не відволікають, тому що це такі досить яскраві предмети, які, ну, також відволікають нашу увагу.
Угу.
Тоді ми можемо використовувати різноманітні органайзери.
Угу. А ось такі дрібніші, як резинка.
Так, от, наприклад, ми можемо брати такі органайзери і складати по зручним нам категоріям.
Пугачки.
Тут у нас може бути це, наприклад, у нас можуть бути тут біндери, а сюди би ми поклали там скріпки, ми їх прям можемо ось так от взяти, висипати.
Ага, можна дістати, так?
І щоб коли нам потрібно, ми взяли потрібно і не робимо зайвих рухів.
Клас.
Ой, у нас запало. <laughs> Якщо у нас, наприклад, якісь більші предмети, ми можемо використовувати так само, аналогія та сама, але, наприклад, це будуть уже більші органайзери, які будуть відповідати під предмет.
Так, дирокол.
От у нас є купа там різних ручок, і ми їх можемо отак от прям виставляти сюди.
Так, давай складемо це все, подивимося, як воно.
Так.
Ой, бо мене, наприклад, оцей шум, те, що напрягає <laughs> на столі. Давай його складемо.
Тобто це можна сюди.
Так, у нас тут можуть і зарядки бути, які там під рукою, сюди там скотчик, можуть бути канцелярські резиночки, які нам також можуть знадобитися.
Отут цілий пенал у нас.
Давайте візьмемо і ці наші набори. Ми можемо щось викладати, ми можемо щось ось прям так, наприклад, ми могли би, якщо нам зручно саме так.
Угу.
Але тоді тут важливо на цьому моменті зрозуміти, що не потрібно отак от як ось тут ми, тому що у нас один такий органайзер, і ми багато всього склали, а потрібно заповнити його настільки, щоб було зручно користуватися, і це, ну, і ми не створили хаос в такому ж самому контейнері.
Так. Там що першочергове буде, так там.
Так.
А як це все на столі розкласти можна?
Ну, такі варіанти краще.
Щоб воно гарно виглядало. Тобто є стіл, в нас є, можливо, стінка є. Як це все поєднати?
Такі варіанти краще ховати в шухлядки, якщо вони є. Якщо у нас є стінку, от ви сказали про стінку, дійсно, коли у нас, наприклад, обмежений простір, у нас не у всіх є великий кабінет вдома, <clears throat> тоді ми можемо застосовувати, вже в хід ідуть, наприклад, стіна, до якої ми можемо використовувати різні дошки, наприклад,
Мгм. Так.
Ну, давай.
ось цієї це перфорована дошка, куди ми можемо там, до прикладу, гачечки і там, не знаю, там ножиці, наприклад, да, повісили.
Вау, красиво.
У нас постійно може бути якесь нагадування, наприклад, сьогодні я маю не забути зробити це, це і це.
Напиши, будь ласка, нагадування ось тут.
Ми собі ось такий тримач, і на який зажимчик, на який ми собі, щоб у нас воно було перед очима, тому що це, наприклад, для нас важливо. Ось у нас є ось така поличка, яку ми також можемо сюди поставити, там декорчик, і, до прикладу, ми хочемо канцелярію, така, яка нам потрібна під рукою, поставити її тут.
Вау!
І такі варіанти насправді можна обіграти по-різному. Є також, якщо ми навіть про такий варіант говоримо, є і різні кошики, вони різних розмірів, глибини, є різні стаканчики, які можна так само навісити, і це все у нас буде під рукою, але тим самим і не захаращує простір, на якому ми саме працюємо.
Мгм.
Тобто воно і поруч, але і простір ми не забрали, і у нас є місце, де ми там безпосередньо щось
Мгм.
Угу.
пишемо і так далі.
Це дуже класний варіант, особливо там, де немає багато простору, немає багато місця.
Дійсно, ти собі можеш, як хочеш, його переставити.
Ще, наприклад, інший варіант, який ми можемо, ну, трішки нестандартно задіяти, наприклад, у нас є стіл, у нього є боковиночки, і ми також можемо задіяти, наприклад, внутрішню поверхню. Наприклад, там, це гачок, він вакуумний, ми його можемо наклеїти, і, до прикладу, у вас там є якийсь робочий рюкзак або сумка, і ви коли збираєтесь ну, в певній робочій там справі піти, ви складаєте цю сумку на робочому місці.
Ага.
Тобто тут у вас гачочок, висить ця сумочка, тут же у вас все робоче, ви зібрали, поклали і пішли. Це все в одному місці. Або, наприклад, там штатив, да, він в чохольчику з якимсь цим висить, і отут під рукою ви
Мгм.
Так.
знімаєте те, що вам потрібно. Ну, тобто, якби стіл і його стінки також можна задіяти, але лише стіну, яку є у вас над робочим столом.
Мгм. От дуже цікаво, що справді, як ви вже зазначили, ми всі різні і в кожного там різні потреби навіть для робочого місця. Що робити з тими, у кого, наприклад, дуже підвищена дратівливість на кольори? Тобто, чи от розуміємо, що такі люди є, в принципі, як організувати тоді свій простір так, щоб нічого не відволікало, от десь навіть бічний зір?
Мгм. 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 Ну, в такому випадку варто Я б сказала, знизити максимально візуальний шум. Що таке візуальний шум? Це будь-які такі дратуючі фактори, які доступні нашому зору і нас відволікають.
Угу.
Мінімізувати кольори. Якщо ми говоримо про підбір органайзерів, то віддати перевагу спокійним, нейтральним кольорам. Максимально старатися ховати все від ваших очей.
Угу.
Тобто в ті ж шухлядки, так, нехай воно буде поруч, нехай воно буде в зручному доступі, щоб ви могли легко цим користуватися, взяти, покласти на місце, але максимально звільнити робочу поверхню.
Угу.
Мінімізувати ті ж самі кольори, там шухлядки більше ховати. Можливо, це будуть навісні шафки, які будуть закриті там з дверцятами, тобто не відкриту поличку, а краще закриту.
Угу.
Або, от як ми показували, канцелярський лоточок, такими, значить, закривати, і виходить, у нас все одно буде закрита стінка, не видно так.
Угу. І стінка. Не видно, які там кольорові блокноти.
Так, і таким чином мінімізувати ці всі дратуючі фактори, щоб людина саме зосередилась на роботі і не відволікалася на ці всі штуки.
Так цікаво, що можна будь-що собі тут, не знаю, причепити.
Так, так.
Так, можливо, є у вас поради?
І як забажаєш.
Так, стосовно того, як розділити от свій робочий простір, якщо ти вдома працюєш, і домашні всякі речі.
Мгм. Мгм.
Я розумію, що часто це може бути, наприклад, це може бути спальня, це може бути там, не знаю, кімната, де з тобою ще, можливо, ще хтось живе, і от єдиний там куточок для тебе, от які тут можуть бути ще поради?
Мгм. Ну, звісно, ідеально, якщо ваше житло, воно дозволяє зробити собі виділити окрему кімнату під кабінет, де ви закриєте двері, вас ніхто не відволікає, де ви облаштуєте все своїми робочими предметами, тобто створите таку відповідну атмосферу.
Угу.
Це ідеальний варіант, але, на жаль, не у всіх у нас є така можливість, і тоді на допомогу приходить зонування. Ну, тобто нам в ідеалі краще виділити цю зону, нехай вона буде маленькою, але вона буде облаштована під вас. Ну, от, наприклад, часто буває, там, де у нас є стіл на кухні, давайте ми тут попрацюємо, але ж це постійний відволікаючий фактор, вся сім'я <laughs> прийшла поїсти, і, вибачте, якби ваш робочий настрій, він уже переривається.
Угу.
В ідеалі такі куточки робочі обирати, ну, можна так сказати, в більш спокійному місці. Ну, тобто не там, де грається дитина, от у вас стіл стоїть, і тут дитина грається всі її іграшки, а в якомусь більш спокійному місці, і там, ну, наприклад, не біля телевізора, як Ваня сказав, да, тому що відразу хочеться відповідну атмосферу собі створити.
Бо там десь зум-зустріч, тобто не завжди, ну, потрібно тихіше місце, так.
Так, тобто, де буде спокійний куточок, де ви зможете, да, тихше місце, і де будуть вас мінімально відволікати. Ну і домовленості з рідними також ніхто не відміняв, проговорювати, що це дійсно робота, такі зараз часи, і тому домовлятися, а потім буде час для вас.
Угу. Угу. Також про це думати наперед, так, якщо ми хочемо продуктивно працювати.
Так.
Слухайте, ще одне питання є стосовно, знову ж таки, кольорів. Ми говорили про те, що вони виступають як дратівливий фактор для багатьох, але ж часом кольори використовуються для того, щоб навпаки бути якимось таким стимулятором, щоб увагу, фокус зберігати.
Мгм. Мгм.
От Чи застосовується також цей елемент десь в плануванні робочого простору, там, можливо, навіть в офісах для працівників?
Мгм.
У мене одразу якесь таке уявлення, там, жовтий, там, яскравий, якийсь помаранчевий. Чи це діє справді на таку продуктивність?
Ну, якщо ми говоримо, наприклад, про офіс, би ми говорили, можливо, це буде як елемент, ну, тобто притаманний колір для цієї компанії, да, і все підлаштоване під нього.
Ага.
Можливо, це більше в форматі такого. Але якщо ми говоримо про робоче місце у нас вдома, от якщо ми зараз навіть подивимось на те, що у нас є, тут вже достатньо кольорів, і якщо ми ще підсилюємо їх різним організаційним матеріалом, насправді зараз є дуже багато дійсних цікавих, от в магазині дивишся, класні малюнки, вони мотиваційні, вони гарні, навіть художники зараз ну, різні там колаборації
Угу.
Так.
є, де ну, класні, які хочеться на перший погляд купити. Але ми завжди маємо враховувати, що те, що ми туди покладемо, воно, скоріш за все, вже має свій колір. І це додасть тієї самої дратівливості, більше відволікаючого фактору, тому я би все-таки рекомендувала надавати саме в організаційних якихось матеріалах спокійних, нейтральних кольорів.
Угу.
Таким чином ми ніби як згладжуємо ту насиченість, яка вже може бути у нас з різних предметів.
І так. Угу.
Як, власне, підвищити продуктивність на робочому місці за рахунок якихось організаційних наших таких, не знаю, планування речей? От що б ви порадили, от, власне, ті, хто працюють вдома на фрілансі, мають місце і все, що ще може допомогти бути продуктивним, крім, знаєте, можна мати гарне авто, але не вміти ним користуватися.
Мгм. Так, ну, мабуть, тут буду дещо повторюватися, тому що, знову ж таки, робоче місце – це там, де потрібна наша зосередженість, і вона може втрачатися з різних причин. Наприклад, ми проговорили про колір, що він може бути таким відволікаючим фактором, а ще може бути відволікаючим фактором, наприклад, багато предметів. От. Тому, якщо ми говоримо про організацію взагалі будь-якої зони, не лише про робоче місце, але і його в тому числі, потрібно ще працювати, наприклад, з розбарахоленням. Тобто час від часу ми повинні перебирати своє робоче місце на предмет, на актуальність. Тобто якісь речі, вони вже втрачають свою актуальність, вони нам не потрібні, якісь там проекти вже завершені, і ця там документація нам не потрібна, щось зламалося і так далі. І прибирати ці речі, тому що вони також, ну, навантажують, умовно, наш мозок, наш зір і створюють такий певний хаос, можливо. Тут я ще, до речі, раджу мати біля робочого місця смітничок, куди ці всі непотрібні речі, вони йдуть і звільняють нам простір для нового.
Угу.
Про кольори поговорили, і ще важливо також враховувати, наприклад, частоту користування речами. Тобто, наприклад, те, що ми користуємося от прям регулярно, щодень, багато разів ми беремо ці предмети, ми їх можемо облаштувати під рукою і навіть в відкритому доступі, а все інше краще ховати, те, що рідше, тому що, знову ж таки, це допоможе сконцентруватися.
Дуже дякуємо вам.
Спасибі, Аліно.
От справді ці поради – це те, що наче ми знаємо це, але інколи, знаєте, якось працюємо, так думаємо, чому щось нема настрою, нема сил, немає, а воно справді відволікає.
Знову на ті самі граблі наступаємо.
Тому і навіть якось ми говорили про розхламлення, що насправді це про те, що нам треба в мозку теж розхламитись, і от те, що ми хоча б можемо фізично це зробити, воно вже допомагає звільнити простір також, щоб мислити, щоб креативити.
Так.
Дякуємо вам, вам
Вам дякую за запрошення.
Спасибі.
натхнення, вашій праці, сил. Будемо чекати ще, можливо, ще маєте чого нас навчити, ми з радістю. Друзі, так, з нами в студії Аліна Бурмила, це організаторка простору.
Навзаєм.
Говорили про те, як організувати свій робочий простір для того, щоб працювати ефективніше, щоб бути продуктивнішим. І отримали дуже багато класних порад. Передивіться, поділіться з тими, кому це також сьогодні дуже треба. Ну а ми завжди готові ділитися чимось корисним.